Так, а скажіть, будь ласка, ви ж учасниця мого інтенсиву, ви ці практики, як вам ці практики? Ну, вони взагалі, в мене ці практики в інтенсиві були направлені на пропрацювання деструктивних емоцій. До речі, як дитячих, ну, як з дітьми можна працювати, так і з дорослими, тому що всі ми маємо такі емоції, <laughs> у нас вони накопичуються і треба вчасно їх екологічно, ну, звільнюватися від них. Як враження, розкажіть, будь ласка, як взагалі от від цих практик? Що ви цікавого взяли, що вам може пригодитися в роботі? Розкажіть.
Ну, я пробувала всі, от, але ну, діти не завжди реагують так, як я цього очікую.
Угу.
От, поки зайшла з, я забула назву, це подолання гніву, да, з барабанами, з тупотінням, з цим всім.
Добре. Да.
Да, тобто це, ну, воно таке, ну, воно, це з того, що зайшло, якби з практичної сторони.
Угу. Ну так, це треба ж з різними дітками пробувати, кому зайде, кому не зайде, тим більше, що я, в принципі, не розраховувала на особливих діток, я на, ну, нормотипових розраховувала, але ж можна комбінувати, можна прилаштовувати, якось варіанти робити і, ну, адаптувати, як то кажуть. Ось.
Та, да, я дуже багато адаптую.
Угу.
Тому що інакше б цього просто немає. Немає матеріалу, і тому це приходиться робити, <laughs> бо інакше не вийде.
Да-да-да. І це тут наша педагогічна креативність <laughs> спрацьовує, щоб все можна підлаштувати і адаптувати. Скажіть, будь ласка, а про оці от, те, що я давала про енергію в інтенсиві, як воно, чи пригодилося, чи корисно? Можемо поговорити про наш найцінніший ресурс в житті, нашу енергію, наш ресурс, щоб ми якомога більше могли дати нашим діткам і своїм, і з тими, з ким працюємо. Ось, ви, до речі, глядачі наші, поставте, будь ласка, от одинички до десяточки, Як ви вважаєте, на якому рівні енергії, ну 10 – це саме високий рівень, одиничка – це саме низький рівень енергії. От зараз на якому рівні енергії ви знаходитеся? Можете поставити в чаті, і я от у вас запитаю теж, Наталя, як ви відчуваєте, як ви зараз, от на даний момент?
Ну, в мене, в принципі, з кількістю, якістю енергії все більш-менш тримається, тому що я це намагаюся регулювати. І в першу чергу те, як ви писали, і ну, теж про це говорили, що починається все з елементарних речей, там цей режим сну, прогулянки на свіжому повітрі, оця вся історія. Тому що без цього, ну, ніяк, особливо живучи в великому місті.
Угу. А сон, я знаю, що багато музикантів, ну це така, як знаєте, як діагноз музикантів є, що вони всі сови. Ну, більшість музикантів, наскільки я знаю, <laughs> вони сови.
Да, да.
От, і це такий просто, як то кажуть, ну, реально діагноз. А як у вас? Як у вас? Тому що от я з цим борюся, реально я борюся з цим, я намагаюся лягти до 12-ї, ну, ночі, щоб встигнути <laughs> все зробити, що мала зробити. Але буває, що і після 12-ї. Я з цим борюся. Як у вас?
Ну, мені просто на роботу на 9, тому в мене не можу <laughs> я собі дозволити.
Музичну школу на дев'яту чи в оркестр?
Да.
На яку де?
Ні, я зараз не працюю в оркестрі, і в школі теж. Я працюю в кіндерклініці і в центрі реабілітації дітей з інвалідністю.
Ага, клас. І там є, там можна, ну, ви влаштувалися як саме музичний терапевт, да? В кіндерклінік?
Да.
Круто, молодець, клас. І приходите з арфою туди, чи як?
Мгм.
Чи...
Да.
А, вообще круто. Оце їм повезло. <laughs> Кіндерклінік, вам повезло, реально, з таким спеціалістом. Дуже круто. Молодець. Ну да, коли рано вставати, то, звісно, треба, ну, ти себе сам заставляєш, да, лягти раніше, це точно.
Да, там.
Ось, але реально у музикантів така проблема є. Я скільки...
Ну, тому що в нас <laughs> такий спосіб життя, коли граєш концерт до 9-10 вечора.
Да. Поки додому доїдеш, поки туди-сюди вже і опівніч, да. <laughs> Да. Ось, а що ви вважаєте, забирає у вас енергію? От якщо так от проаналізувати, що може забирати вашу енергію і ваш ресурс на даний момент?
Ну, якщо говорити про мене, я, ну, конкретно про мене, це відсутність сну достатньої кількості. І я думаю, що це стосується багатьох з нас на сьогодні, коли оці по ночам, те, що ми періодично слухаємо, от, і оці всі там порушення того ж робочого процесу, коли там з дітками треба спускатися в ці укриття, і ну, воно мене дратує, якщо я говорити особисто про мене.
Угу.
Бо я розстроюся в тому, коли я не можу розробити те, що я запланувала на занятті. Тому що це значить, що мені це треба буде продовжувати далі, а ну, там, повторювати, витрачати на це більше часу, тому що я з кожною дитиною намагаюся все-таки працювати індивідуально. Зрозуміло, що в мене є загальні там задачі, якщо говорити про корекцію, але все рівно все ж підлаштовується індивідуально, тому що робота корекційна, вона завжди індивідуальна.
Угу. Тобто у вас індивідуальні заняття, да? Не групові?
Ні, в мене не завжди індивідуальні, в мене бувають і групові. І коли я бачу, що дитині краще, наприклад, в тій же парі, чи там ну, в чотирьох їм, то це, ну, що це ефективніше, то я про це говорю. І якщо батьки погоджуються, то ну, я проводжу, якщо ні, то ні. Звичайно, що якщо це групові заняття, то там більше елементів логоритмічних додається, тому що логоритміка, ну, як на мій погляд, вона все-таки більш цікава для дітей в групі, ніж в індивідуальній роботі.
Угу. Угу. Да-да-да. Да, це точно. Тобто такі фонові штуки вас все-таки забирають ваш ресурс, ну, типу, сьогодення, наші реалії сьогодення, да? Да, ну це у всіх так буває, але, знаєте, коли є певна система в твоєму житті, певні там практики, ранкові всякі ритуали, то дійсно не так реагуєш на це все. От я просто по собі знаю, наскільки я от рік назад, якщо себе порівнювати і зараз, після багатьох курсів, які я пройшла, я реально змінилася. І фонові речі, які там стосовно там війни, мене не чіпають. Ну, чіпають, але так воно не так сильно, як було рік назад, як було 2 роки назад і на початку війни. Тому, в принципі, є інструменти, які покращують реально життя, і якщо ти в системі це виконуєш, то воно реально працює. І те, що я на інтенсиві з музичної терапії тоді давала, і цей інтенсив, він же створений був для, ну і він не буде в мене ще продовжуватися після 20-х числах квітня, інтенсив з музичної терапії і підвищення ресурсності. І практики, які я там даю, вони і засновані на тому, щоб випрацювати цю систему, щоб фонові оці всі речі, які зараз у нас нам заважають жити, щоб вони не заважали жити. А ось я для себе ранкові ритуали випрацювала, теж все це дізналася там на певних курсах. А мене Оксана Нестеренко, два вже курси я в неї пройшла, це мегапотужний коуч, вона психолог, вона взагалі в дитячому бізнесі була, вона бізнес-тренер, але потім пішла в духовність, в тренерство, в коучинг. Ось, і ці там два курси я вже в неї пройшла, і реально такі там круті інструменти даються, що я в своїх очах навіть виросла за ці курси. І медитація, до